Саме ці краєвиди очікують на вас у спа-центрі у комплексі ama Family Resort. Хочу коротко вам розповісти про особливості дольового інвестування у комплексі ama Family Resort. Тож, лотами є спа та ресторан. Чек входу досить прийнятний і він сягає тридцяти тисяч доларів. Є також зручні умови по розтермінуванню, тобто для вашого бізнесу це не буде складно. Що ж такого ще особливого є? Це той актив, який ви легко можете продати, і він дає хороші відсотки капіталізації. І найважливішим моментом це безпекова подушка від девелоперської компанії. Тобто девелоперська компанія гарантує вкладникам мінімальний гарантований прибуток перших три роки у розмірі восьми відсотків. Тож інвестуйте без ризиків. Ось так навіть тварини відчувають, де вигідні інвестиції, тож долучайтеся ви.